Дякую, Боже, за те, що я маю, що не одна вдома я засинаю. Маю кого вранці я розбудити, маю для кого і мріяти, і жити. Дякую, Боже, що чую і бачу, і за той час, що сміюся і плачу. Дякую я за турботи і терпіння, і за безмежне твоє розуміння. Дякую, Боже, за вміння радіти. Дякую, Боже, за щастя любити. Дякую, Боже, за силу прощати. Дякую, Боже, за дар відчувати. З-поміж усіх, як і всі, особливо, бо за спиною завжди твої крила. Боже, не маю, що в тебе просити. Дякую і за те право тут жити.